Крим залишився без світла. Ну, точніше, там повідомляють про блекаут у декількох регіонах. І, зокрема, є інформація про те, що без світла нині залишається Сімферополь, Феодосія, Керч, Джанкой, а також Саки. За попередньою інформацією, відбулося якесь аварійне відключення у мережі Кримської енергосистеми, але ось вже губернатор, так званий губернатор Севастополя Развожаєв заявив про те, що причиною цього відключення світла стало ложне срабатывание газового оборудования на Балаклавській ТЕС. І ось він обіцяє, що десь приблизно за годину вони всю цю електросистему відновлять, світло в усіх з'явиться, але як прекрасно подивитися, як же ж, яка темрява зараз у Криму. Ну, я маю на увазі, як на це будуть реагувати ще самі росіяни, ми з вами почитаємо більш детально, можливо, в наступних наших ефірах, тому що пам'ятаєте, як вони, той самий пропагандист Соловйов, активно кричали на своїх ефірах, що Україну варто залишити без світла, що Україну потрібно бомбити їхні ТЕЦ, ТЕС і взагалі зробити так, аби ми всі тут взимку померзли. Ми то з вами вже пережили один блекаут, так, здається, щось було неймовірне. Хоча, знову ж таки, не будемо зарікатися, бо цього року у нас начебто і все добре з енергосистемою, але окупанти, мабуть, від своїх цілей відключити її не відмовилися. Але все рівно, як вони тоді з нас знущалися, ну не те, що прямо знущалися, але вони обговорювали в ефірах, як же ж нам тут погано, як ми тут фенами сушимо волосся десь у торгових центрах і таке подібне. Ну, ми подивимось, як із цим буде на Росії. Було б чудово, якби вони, можливо, хоча б добу посиділи без світла. Але поки що маємо те, що маємо. Ну і знову ж таки, світло у них зникло не в Росії, а в українському Криму. Але частина росіян, ось тих незаконних там мільйон, чи то може навіть більше, приїхали із Росіюшки, то нехай вони на собі відчувають те, що відчували українці, коли їхній бункерний терорист бомбив нашу Україну і залишав без світла наші регіони і наші міста. Але ми впоралися, і я впевнена, що ми впораємося з усім і надалі.